Перш ніж почати відео, хочу подякувати всім моїм патронам, спонсорам і буквально двом-трьом людям, які купили мені каву за підтримку каналу. Я неймовірно вдячний всім і кожному, ви дуже допомагаєте підтримувати життя на опівночі. Ваші імена на екрані, дякую. Якщо ще хтось захоче доєднатися, всі посилання в описі відео. Не хочу вас затримувати більше, ніж необхідно. Приємного перегляду. Деніс Ембер Лі народилася шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в невеличкому містечку у Флориді під назвою Енглвуд із населенням близько двадцяти тисяч мешканців. Щоправда, тоді вона носила прізвище свого батька Гоф, втім надалі я використовуватиму її ім'я із прізвищем її чоловіка Нейтана Лі, якого Деніс зустріла ще в старшій школі. Звичайна історія палкого кохання та раннього одруження зовсім не закінчилася якось негативно. Рідні та друзі стверджували, що ці двоє були по-справжньому щасливими. Деніс рано народила першу дитину, а згодом подарувала чоловікові й другу. Нейтан зі свого боку робив все, аби гідно забезпечувати родину. І це не порожні слова, адже він працював водночас на трьох, трьох роботах. Гадаю, це заслуговує певної поваги. Гроші були вкрай потрібні цій молодій сім'ї, яка щойно купила свій власний будинок у Нортпорті, Флорида. Ви зараз здивуєтесь, але це було свого роду місто-привид. Події розгортаються в дві тисячі восьмому році, щойно почалася економічна криза, яка для США тісно пов'язана із крахом ринку нерухомості. Тож житловий масив, збудований для амбітних молодих сімей, зараз був ледве що заселеним. Уявіть собі картину, коли на містечко спускаються сутінки і лише в кількох вікнах загоряється світло. І хоча батьки Деніс висловлювали занепокоєння таким вибором, навіть вони визнавали, що, по-перше, це чудова угода, а ціна вкрай приваблива для подружжя, яке зараз переживає фінансову скруту. А по-друге, від нього було недалеко їхати до батьків обох, і Деніс, і Нейтана, а ви знаєте, що іноді для батьків це важливо. Зрештою, це мав бути спокійний район для ось таких от родин середнього класу. сімнадцяте січня дві тисячі восьмого року у Флориді було на диво теплим днем. Близько одинадцятої ранку Нейтан зателефонував дружині під час обідньої перерви, аби пересвідчитися, що з нею все гаразд. Вони розмовляли не більше п'яти хвилин, і він сказав Деніс вимкнути систему охолодження та відкрити вікна, аби зекономити гроші на електроенергії. Деніс сказала чоловікові, що вже це зробила, і всі вікна відчинені вже якийсь час.
Нейтан закінчив свою зміну на першій роботі близько третьої дня і зателефонував Деніс, аби сказати, що він вже на шляху додому, але вона не відповідала. Він ще вісім разів намагатиметься додзвонитися до дружини протягом двадцяти п'яти хвилин, необхідних, щоб добратися з роботи до їхнього нового будинку. Чоловік почав хвилюватися, адже було дивно, що Деніс не відповідає. Коли він врешті добрався додому, тривога посилилася. Всі вікна були зачинені, хоча Деніс сказала, що відчиняла їх. Знайти її у будинку йому не вдалося, зате двоє синів спали в одному ліжечку, а Деніс ніколи не клала їх спати поруч. Також він знайшов в будинку її мобільний телефон, ключі та сумочку. Ще одне цікаве спостереження, хоча всі вікна були закриті, але не зачинені. Це все було, одним словом, дивно. Так і не знайшовши Деніс, Нейтан зателефонував до служби дев'ять один один та повідомив про її зникнення. Дзвінок було зроблено о пів на четверту дня. Після дзвінка до служби порятунку Нейтан одразу зателефонував своєму тестю, Рікові. Так склалося, що батько Деніс був офіцером поліції в окрузі Шарлотт. Того вечора він саме чекав на доньку та зятя у гості, але не чекав новин про зникнення. Ба більше, маючи значний досвід служби, він одразу зрозумів, що на дзвінок дев'ять один один не відреагували належним чином, і пошук Деніс почнеться ще не скоро. Тому він вирішив навідатися до місцевого поліцейського відділку і вмовити їх почати розслідування негайно. Також Рік зв'язався зі своїм відділком у окрузі Шарлотт та своїми колегами і попросив їх допомогти зробити все, що в їхніх силах, аби знайти його доньку. Вони, звісно ж, погодилися. Спочатку поліція поїхала до будинку подружжя, аби оглянути дім та опитати сусідів. Одна із сусідок на ім'я Дженніфер Екхарт повідомила, що бачила підозрілий автомобіль, який ошивався неподалік, а згодом зупинився поруч будинку Деніс. Дженніфер надала опис автомобіля. Це був зелений «Chevrolet Camaro». Місцеві патрулі були проінструктовані бути уважними щодо таких транспортних засобів у окрузі Шарлотт. Це було зроблено близько о пів на сьому вечора, через три години після того, як Нейтан повідомив про зникнення дружини. Що цікаво, за двадцять хвилин до цього служба порятунку дев'ять один один отримала дзвінок від жінки на ім'я Деніс, яка плакала, кричала і стверджувала, що її викрали. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Рік і Нейтан були проінформовані про тривожний дзвінок до дев'ять один один. Їх попросили послухати запис, аби визначити, чи це справді була Деніс. Вони впізнали її голос і підтвердили – жінку було викрадено. Якимсь чином їй вдалося отримати доступ до телефону злочинця, набрати дев'ять один один, і вона відчайдушно намагалася надати якомога більше інформації, вдаючи, наче розмовляє зі своїм викрадачем. Мені залишається лише захоплюватися її кмітливістю, адже, незважаючи на напружену ситуацію, благаючи змилуватися над нею, Деніс водночас відповідала на питання оператора, надала інформацію про своє ім'я, марку та колір автомобіля.
Please, my name is Denise. I'm married to a beautiful husband, and I just want to see my kids again.
Шифруючись, вона також повідомила, що викрадач був незнайомцем і намагалася змусити його сказати, де вони знаходяться. В той же час чутно, як він починає лаятись і питати Деніс, де його телефон. Це зайняло близько п'яти хвилин, але викрадач зрештою зрозумів, що його телефон у Деніс, і вона вже зателефонувала до служби порятунку. В цей момент дзвінок обривається.
Please. Are you gonna help me? Are you gonna let me out now? No. Help me.
Впевнившись, що його доньку викрали, Рік підняв усі свої знайомства, відправив патрульних на її пошуки і навіть переконав маршалів долучитися. Для довідки, це не робота маршалів, вони зазвичай займаються пошуком в'язнів-втікачів та доставки їх до суду, охороною свідків і тощо. Нейтан був переконаний, що поліції вдасться відстежити, звідки було здійснено дзвінок, і невдовзі його дружина повернеться додому. Поширене упередження, тим паче, коли ми говоримо про дві тисячі восьмий рік. На жаль, телефон викрадача був одноразовим кнопковим телефоном навіть без джі пі ес-трекера. Все, що могли зробити поліцейські, це зафіксувати телефонні вишки, які приймали сигнал. Це звужує пошуки до певного радіусу дії вишок, але не дозволяє відслідкувати місце знаходження. Однак дзвінок з цього номера не був зовсім марним. Завдяки номеру телефона поліції вдалося ідентифікувати його власника – Майкла Лі Кінга. Ні Нейтан, ні Рік не були із ним знайомими.
Але це ще не все. Через дев'ять хвилин після цього дзвінка до служби порятунку надійшов ще один дзвінок від дівчини на ім'я Сабріна Макслоу. Вона повідомила про якогось незнайомця, який під'їхав до їхнього будинку у Нортпорті, позичив у її батька лопату та каністру із бензином. В дев'ять один один вона зателефонувала, бо перш ніж поїхати, з його машини вийшла якась жінка, а він заштовхав її назад в авто. Це місце було на відстані приблизно десять кілометрів від дому Нейтана та Деніс. Зауважу, що ці дзвінки було зафіксовано після заяви Нейтана про зникнення дружини, але до того, як до справи долучився Рік і пошук було почато по-справжньому. Тож поки що ці дзвінки не пов'язували між собою, але вони були не єдиними. Невдовзі після дзвінка Сабріни до дев'ять один один також зателефонувала Джейн Ковальські. Це сталося близько о пів на сьому, практично одночасно із тим моментом, коли Рік, батько зниклої, підняв на вуха всю поліцію округу. Джейн здалося, що вона почула дитячий крик із машини, що проїздила повз. За кермом сидів білий чоловік. Джейн тоді ще не знала, що це і був Майкл Кінг, який намагався приборкати свою викрадену пасажирку на задньому сидінні, яка в свій час била кулаками у вікно дверцят та кричала, наче у фільмі жахів. Її обличчя було важко розгледіти крізь спітніле скло. Джейн розгледіла лише жіночий силует і була впевнена, що стала свідком викрадення дитини, тож одразу зателефонувала до служби порятунку. Вона намагалася їхати якомога ближче до автівки викрадача, аби розгледіти його номерний знак, але, на жаль, оператор служби порятунку відволікся і попрощався з нею, мовляв, вони й зателефонують у разі потреби. В цей же час викрадач сповільнився і раптом опинився за автівкою Джейн, вочевидь зрозумівши, що вона переслідує його. Жінка спробувала сповільнитися ще більше, аби таки опинитися позаду і розгледіти номер, але викрадач ще більше сповільнився і згодом звернув на бічну дорогу. Ще до того, як Джейн змогла знову зв'язатися зі службою порятунку, злочинець вже зник з поля зору. Ми ще повернемося до цього дзвінка, адже це одна із дрібниць, яка матиме фатальні наслідки. Робота служби дев'ять один один пізніше буде розцінена як непрофесійна, але в цей же час за п'ятнадцять хвилин до сьомої вечора поліція вже вибивала двері до будинку Майкла Лі Кінга.
Будинок виявився порожнім, тож поліція почала обшук помешкання. Під час цього обшуку вони знайшли кімнату, яку могли описати лише як кімната для тортур. І, здавалося, нещодавно її використовували. На кріслі залишилася клейка стрічка та жіноче волосся. Ще через вісім хвилин надійшов ще один дзвінок в дев'ять один один із таксофону. Той, хто телефонував, бажав залишитися анонімним. Але не бачу сенсу приховувати, що згодом виявиться, це телефонував Гарольд Макслоу, батько Сабріни, той самий, що позичив викрадачу лопату та бензин. Логічно, чому Гарольд хотів залишитися анонімним та не називав свого імені. Напевне, боявся, що він тепер співучасник злочину. Але його мучила совість, і він щиро хотів допомогти. Гарольд розповів, що близько шостої вечора до нього прийшов його двоюрідний брат, сказав, що в нього зламалася газонокосарка і попросив лопату, ліхтарик та каністру бензину. Лише опісля Гарольд помітив жінку, яка, за його словами, не схоже, що вона хотіла бути в тій машині. Деніс вибралася з авто і закричала, щоб Гарольд зателефонував до поліції, а його брат заштовхав її назад. Гарольд запитав, що це було. Йому відповіли, що нічого, просто сімейні справи. За словами Гарольда, він знав, що в брата проблемні стосунки, тож він був збентежений і не знав, що робити. Втім, також він був стурбований побаченим, тож поїхав додому до свого брата, але дім був порожнім. Зрозумівши, що його надурили і та жінка була в небезпеці, він зателефонував до поліції. Він ще не знав, що його донька вже зробила це за нього. Гарольд наполягав, що служба порятунку має шукати зелений «Chevrolet camaro». Саме таке авто ошивалося поруч будинку Нейтана і Деніс перед її викраденням, згідно слів сусідки. І хоча Гарольд намагався залишатися анонімним, поліції було неважко скласти пазл і зрозуміти, що він водночас був і батьком Сабріни, і двоюрідним братом викрадача. Щойно поліція зрозуміла, хто є їхнім свідком, вони приїхали до будинку Гарольда і попросили його розповісти, що сталося. Звідси і добра частка інформації, розказаної мною раніше. Те, що Гарольд міг зупинити злочин, але не зробив цього, дорого коштуватиме родині Деніс.
Близько о пів на десяту вечора поліції вдалося знайти і зупинити зелену «Chevrolet Camaro», за кермом якої сидів Майкл Кінг. Його затримали за сім кілометрів від місця, де його востаннє бачила Джейн, яка повідомила про це поліцію. Патрульний наказав йому вийти з машини. На жаль, Деніс із ним не було, Майкл був єдиним пасажиром. А ще він був весь мокрий нижче пояса. І зовсім не від поту. Із чоловіком в машині був мобільний телефон, але без батареї. А ще лопата, позичена в Гарольда, якою, вочевидь, нещодавно користувалися, вона була вся в багнюці. Тієї ж миті Ріка повідомили про те, що Майкла було затримано, і той із полегшенням видихнув. Його донька в безпеці. Але він помилявся. На допиті Майкл Кінг заперечував свою провину, ба більше, він стверджував, що сам є жертвою. За його словами, їх обох викрав якийсь незнайомець, який попросив його підвезти. За словами Майкла Кінга, викрадач відпустив його першим, тому він не знає, де знаходиться Деніс. Його двоюрідний брат Гарольд вмовляв його пройти тест на поліграфі і довести, що той каже правду, але Майкл відмовлявся. Натомість він намагався переконати поліцію, що співпрацює, назвав місце, де востаннє бачив Деніс, там було проведено пошуки, але жодних слідів зниклої. Так минули два дні, Деніс не було знайдено, а Майклу Кінгу було висунуто обвинувачення у викраденні, незважаючи на його суперечливу версію, якій, звісно ж, ніхто не вірив. Поліцейські прийняли розумне рішення продовжити пошуки, але не покладаючися на свідчення Майкла, який міг намагатися заплутати слідство. І ось поліцейська собака привела їх до неглибокої могили, в якій була знайдена Деніс. Звісно, на жаль, вже не живою. Їй вистрелили у голову. Майкл Лі Кінг був звинуваченим у викраденні та умисному вбивстві. В його машині було знайдено волосся вбитої, а також її обручку, подаровану Нейтаном на День Святого Валентина, яку вона ніколи не знімала. Але розслідування було ще далеким від завершення. Тіло Деніс було повністю роздягненим. Перед смертю вона пережила сексуальне насильство. Генетичний матеріал, знайдений всередині, збігався із Д Н К Майкла Кінга. Він був тридцятишестирічним безробітним, взагалі сантехніком, але останні три місяці він не працював. За ним не було кримінальної історії, втім розслідування показало дивну поведінку. Після важкого розлучення, яке й було основою проблемних стосунків, про які говорив його кузен Гарольд, після розлучення Майкл почав поводитися дивно.
Іноді його бачили в компанії неповнолітніх дівчат. Наприклад, до перукарні, яку він систематично відвідував, Майкл привів п'ятнадцятирічну дівчину, представивши її як свою родичку. Але в цій історії була проблема. Із родичками зазвичай не цілуються у губи, правда ж? Також він почав вчитися стріляти, і того ж дня, коли він викрав Деніс, зранку він у тирі практикувався, ймовірно, з тим же пістолетом, із якого вистрелив у голову своїй жертві. І хоча на суді через два роки його визнають винним та засудять до смертної кари, Майкл ніколи не визнавав своєї провини. Смертну кару наразі так і не привели в дію. Майкл Лі Кінг досі знаходиться у камері смертників, очікуючи її. Втім, це поки ще не кінець. Поведінка служби порятунку вже могла здатися вам дивною, але в процесі розслідування розкриється ще більше деталей нехтування своїми обов'язками операторами дев'ять один один. Наприклад, пам'ятаєте дзвінок Джейн, яка вважала, що є свідком викрадення дитини? Коли почнеться суд, вона впізнає обличчя Майкла по телевізору і, зрозумівши, що була свідком викрадення не дитини, але вбитої жінки, вона телефонуватиме до поліції, якщо раптом її свідчення знадобляться для розслідування. Але виявилося, що її дзвінок не було зафіксовано належним чином. Диспетчер, ймовірно, зрозумівши, що ця справа могла бути пов'язаною з викраденням Деніс, не ввела дані в комп'ютер, а просто прокричала її іншим диспетчерам, аби створити ілюзію роботи, щоб Джейн подумала, мою інформацію прийняли, можна не хвилюватися. Але насправді її було відкинуто як хибний виклик. І це могло ніколи не відкритися, якби Джейн після початку суду не почала подавати скарги до поліції. Службове розслідування показало ще більше цікавих деталей. Мало того, що цю справу просто відкинули як хибний виклик, виявляється, що Майкл Кінг в той момент проїздив буквально повз поліцейський патруль. Його могли зупинити, коли Деніс ще була жива і саме била кулаками в скло автівки викрадача. Дивовижно, що було одразу кілька моментів, коли її могли врятувати, але не зробили цього через людську байдужість. Шериф округу Джон Девенпорт виправдовував цей випадок напруженим вечором, мовляв, справа Деніс просто загубилася, а диспетчерку було відсторонено на три дні.
Звісно, рідні загиблої не могли цього прийняти, і ще в дві тисячі восьмому році Нейтан Лі подав позов до суду на поліцію штату. Він був переконаний, що смерть його дружини не була неуникненною, поліція могла і мусила зробити більше. Нейтан виграв суд. Цей випадок ляже в основу закону під юридичною назвою «Постанова Деніс Ембер Лі», яка стандартизувала підготовку та тестування диспетчерів служби порятунку. Цей закон все ще не ідеальний, адже його виконання доволі добровільне, але все ж завдяки йому в США стало менше некомпетентних диспетчерів і, можливо, я сподіваюся, стало менше жертв, які не отримали допомогу вчасно. Іноді так буває, що закон не працює, а законники не на вашому боці. Навіть звернувшись до них, ви можете не отримати вчасну допомогу або не отримати її взагалі. Тож бережіть себе, особливо опівночі.